Депутатів обласної ради. І один депутатський запит зараз знімається, наприклад, по Чемеровецькому району. Там 68, 64 учасники АТО, 58 вже забезпечено земельними ділянками. 6 чоловік вже є накази на них і вже оформляється технічна документація. Тобто у нас в області питання по цьому стоїть нормально. Яку процедуру знайшли? Знайшли це вільні землі, які є в районі, так? Вільні землі державного значення. І друге, як є, допустим, фермер або землекористувач, його ми запрошуємо Держкомзем і кажуть, що от є хлопці, 20 чоловік, оформляйте на них по 2 гектара, ви відмовляєтесь, і вони вам передають в оренду, ви їм платите за пай відповідно гроші. Вас же ж так влаштовує, так чи ні?
Да.
Влаштовує. Тепер, я так розумію, от Микола Федосович, голова районної ради, знаєте чи ні?
Знаю, чому.
Да, Микола Федосович, голова районної ради, він знає всю ситуацію по цій громаді. Хто там фермер? Де проблема стоїть?
Так. По тій громаді там землю обробляють багато орендарів. Саме більше це Приказюк, по тій громаді обробляють земель. Далі є фермери, які обробляють землі. І в самому Меджибожа теж. Там і в Волосівцях, і в Западинцях, і в Широкові є орендарі, які обробляють землі. Державні маю на увазі землі обробляють.
У вас є іменно віди на якусь землю конкретну, так чи ні?
Нічого немає. Все є, нам тільки в наліччя, вибачте, що я вас переб'ю, я вас усе слухаю, я перепрошую, шановний.
Конкретно?
От ви кажете, що є, а де ж воно? Його немає. Немає. Хлопці бігають, вже рік, другий бігають, немає його нічого. Хлопці приходять з фронтів, не можуть добитися. Як це може бути? Тому приїхали до вас, до обласної адміністрації, щоб ви навели порядок. Наш голова Демки все робить, як має робити, а тут налічі немає. Немає. В Закарпаття хлопці там землі отак от. І вже отримали, я дзвоню своїм побратимам, і вони вже отримали землю, а я тут не можу добитися на Поділлі. Це як це так?
А коли ви заяву написали?
Я оце з квітня місяця прийшов.
Ну то ви в квітні написали заяву? У вас є...
Ну чого це, от що хлопці вже давно.
А ну,
Ну, Васька, де я ж поможу?
Вже скільки хлопці пишуть заяв ще зразу писати, будемо писати
Що ти це? Не дай він.
Хорошо, а якщо нашу землю, то що ми мали отримати у Межибожі, так?
скільки треба. Ви просто проконсультуєтесь,
Давайте це.
В Межибожі.
все чи це.
На нашу землю вже є документи.
Ну скільки це можна чекати?
Давайте це.
Ну, Держкомзем скаже, я ж...
Давайте простіше, давайте простіше. Просто присутні всі, що тут є, це з числа 20, які написали заяву на определений масив ділянок. Там 40 гектарів, скільки там тих гектарів. Ну, в них місцеве самоврядування, виходить, ну, не в нас, прийняли ці заяви з обіцянкою погодити і надати. Але по закінченню якогось часу, там, то півроку, то рік вже, от, з'ясовується, що ці заяви просто собі лежать. От. Бо згідно слів нашої місцевої влади, їх гальмує Хмельницький.
Бо землі належать за межами села. То навіщо було нас приймати заяви на ці ділянки?
Тобто, а ну, поясніть, будь ласка.
Давайте я доповім, хлопці, добре?
Будь ласка, це до вас запитання.
Давайте, я хочу. Ні, до мене запитання. Я давно вже хочу зустрітися і переговорити з вами по цьому питанню.
Петровський Дмитро Анатолійович, перший заступник голови.
Голови Держкомзему.
Ми знаємо.
Значить, дивіться, ребята, ну, то, що розказувати, як у нас в області, давайте я не буду. Да? Кожен прийшов з певним питанням, кожен каже, мене не рішили, мені пофіг ваше то, що у вас в області. Це я вам говорю відверто. Ну, я таке сам дивлюсь.
Понятно, понятно.
Значить, дивіться, ребята, по ті питання, які ми зараз говоримо. Ми обговорюємо 18 заяв, які ви написали. Так?
Да.
Одна була громадянка, жінка, учасника АТО.
Да, вона є на роботі.
Вона просто не Значить, питання в тому, ми на всіх засіданнях вирішили, що перше забезпечуємо бойців, сім'ї підуть, як всі громадяни України. Зрозуміло, так? Давайте по цьому питанню. Значить, я тут близько 3 місяці працюю. Значить, коли я прийшов, мені поставили на стіл документи, ну я бачив, що є проблема. Стоїть 18 там чи скільки заяв, не ваших, не заяв, а лежать технічні документації на розроблені вже земельні ділянки, які ви написали заяву.
18 заяв. Ми знаємо.
Розумієте?
Не маю подав.
Піднімаю їх, дивлюся. Є рішення надання дозволу, наказ про на розробку проекту землеустрою. Вони розробили проект землеустрою, внесли його в базу, і вже в базі в нас висвітлюється кадастровий номер певної земельної ділянки. Зрозумійте ще одне, щоб її зараз викинути цю земельну ділянку з бази, потрібно або власники відмовилися, або, якщо вони, закон говорить, що кадастровий номер можна вилучити з бази, якщо він або поділ йде, або об'єднання, коротше, або об'єднаються дві ділянки, або ділиться, або він протягом року не оформить право на дану земельну ділянку. Він ще право не оформить. Законно нам підстави, ми працюємо в правовому полі, ми не можемо викинути. Він згоду на то не дає. Каже, в мене є наказ, в мене є дозвіл, в мене є все. Він пропонує слідуюче. Поруч є 9 гектарів, 10 майже гектарів і 27 гектарів. Я доповім, ви скажете.
Я перш за все скажу, що далі мова йшла. Довожу до вашого відома, що ніхто би не розробляв проекти землеустрою, якби не було згоди орендаря на виділення цих ділянок. Він спочатку дав згоду, а потім дав назад.
Ні, ну дивіться.
А я вам говорю, як відбулося.
Дивіться, хлопці, чекайте, давайте я.
Ну а скажіть, будь ласка, а чого?
Чекай, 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 Богдан, хвилиночку.
Ну дайте я доведу, хлопці.
А чого ми маємо брати в тих волосцях, на тих горках, на тих камінцях?
Ні, це не...
Як нас в Меджибожі нормальна земля, наша.
Ребята! Хлопці, почекай, ну, Богдан, ну дай поговорити.
Хай, тихо, пацани, хай пояснить людина, що це.
Ну, ребята, повірте мені, я лічно сам, коли ми з ним, я от, знаєте, ні, та це ж не за
Я волосся знаю дуже хорошо і знаю ту землю.
Тихо, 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 двоє, тихенько.
Волосівці йде питання. Хлопці, дивіться, я просто вам кажу слідуюче. Воно мені було б і не дуже аж так. Сидів би собі, чекав би, там приходили, не приходили. Ну я особисто сам виїжджав в Волосівці.
І сказав, туди тільки можна кози пасти на тих горбах. Питання іде, я вам скажу зараз по чому. Я спеціально взяв на фотоапарат собі.
Єдиний комбайн
Чекай, ребята.
єдиний орендар.
Чекай, не кипішуйте, ребята.
Він не сказав, що він не відповів.
Та послухай 2 минути.
Послухайте.
Послухай.
Дивіться. Зараз питання йде в іншому. Я тої території, де ви написали, я туди не виїжджав, чесно скажу. Бо якщо там йде такі бурні обсуждення, то значить чогось вона може варта або комусь вона потрібна. Так? Значить, дивіться.
Ні, це не дурно, це ми самі знаємо.
Зараз я вам покажу. А ви ж місцеві. І стоїть питання. Зараз, минуточку, я спеціально його брав на фотоапарат собі, щоб подивитися.
Під лісом чи від того, що від нього чого
А, от. Ні, ну не Волосівську. Значить, дивіться, хто знає хорошо, іди сюди. Встань. Ось, от ви мали мову за цих 29 гектарів 37 соток. Оце от серединку, так?
Так.
Вони пропонують, орендар, ми згодні, тут вам 27 на 30, на 18 чоловік тут не хватить вам.
Рассказали сказку, что ли?
Вони сказали, дають оцю... Хлоп. Стоп, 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 стоп. Оцю ділянку, 10 гектарів майже, 9 з лишнім, і оцих 27, разом виходить 36 гектарів, на всіх 18 чоловік хватає. Ну, рядишком, от, я ж не знаю, яка то земля. Це ж не в Волосівці.
Це понятно.
Це, Богдан, я що тобі скажу, це типа на Грешниці їхати, там ця дорога. Якщо не ошибаюсь.
Ні, ось воно, рядом.
Ага.
Ось ось рядом, дивіться, ось. Ось оця земельна ділянка, де вони зараз оформляють документи, а це ось рядом.
Так.
Хочете, вийдемо, подивимося.
Давай.
А я другую сказку расскажу.
От тому, ребята,
Ну, біля точки.
на ту претендують, хочете, і підійдемо до мене зараз.
Коло
Я підніму вам проекти.
Межибіж.
І вони лежать над проектом.
От за що ми і говоримо.
Виталий, не верь ничего.
Ми вже два рази його відмовили їм і дали
Виталий, не верь.
Чого 18
зауваження, щоб поки якось зупинити цю ситуацію.
Да не
Ми
Для кого?
сказку.
не можемо вам задовольнити питання.
Чого вони там, як наші заяви були?
Ми хочемо зустрітися з тими людьми, які просто там зараз, я так зрозумів, що вони там хазяйнують чи як там,
Я землю
Ну,
і просто.
хорошо знаю, нашу.
вони, як вам сказати, вони
Я дуже знаю хорошо.
оформляють право на ту земельну ділянку, яке дано було їм від фермерського господарства, створення фермерського господарства.
Стоп, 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 оформляють право.
Ну, так, звісно,
Ну,
Оформляють тільки право. Тільки право оформляють. То вони ж нема присвоєного кадастрового номера.
вони внесли, є присвоєний, внесений до бази.
Є присвоєний?
Ну так. Да.
Все зависит от количества денег.
І вся документація виготовлена.
Я не бачив їх документації, я бачив, що...
Є акти на землю.
Ні, актів
Державні.
Давайте я вам заплачу, и вы мне сделаете.
ще немає.
Давайте сделаем так.
Як? Немає акта державного, а як на кадастровий номер?
Давайте сделаем так. Что вы мне сказку тут рассказываете? Мне что, по ушах ездить?
Андрю, Як присвоєний кадастровий номер, а немає державного акта на землю?
Надо было под Донецком по ушах ездить, а не здесь вот.
Так, тихо, пацани, БСЦ.
Что вы рассказываете?
Андрюх!
Без агресії, без паніки, тихо.
Та всі ж.
У нас мирна делегація.
Ребята,
Он типа по ушах ездит, тебе ты что, не видишь?
давайте, ні, ребята, давайте зробимо таким чином. Або я запросимо представників тої сторони, які мають там за кадастрові номера, і з ними поговоримо.
Я молчу.
Понімаєте, ми зараз говоримо, що я, наприклад, на даний час ми не можемо зробити більше, чим ми можемо на даний час сьогодні зробити. Ми навіть дамо вам дозвола, ми виготовите проекти, але внести в базу ми їх не зможемо по тому причині, що там вже є чужа земельна ділянка.
Конечно, да. Буде накладка, да.
Вона буде накладка.
Просте запитання.
Да.
Може просто якось зібрати виїзне засідання там Меджибожі, чи просто там подивіться з тими документами, чи це краще зробити у вас, щоб
Можливо.
Дивіться, розумієте?
це питання вирішити. Чи запросити голову, начальника райдержгеокадастру.
Ну, то не питання. Ми зустрічалися з Володимиром Григоровичем і неодноразово, і дивилися документи, все.
І говорили вже з...
Так ви, дивіться, ви, як компетентна людина, поясніть, чого хлопці брали заяву на цей масив, якщо там вже був кадастровий номер?
Чесно?
Хтось некомпетентний, чи хтось не...
Ребята, я б це вам не сказав би.
А вас...
Я вам чесно говорю, руки положу на серце. Я б це не сказав би зробити. Знаючи, що там є проблема.
А хто вас брав заяви? Хто вас брав заяву?
Ну, процедура стандартна, куди?
Вас брали Меджибіж заяву?
Ну, а куди?
Добре, ми до вас приїжджали. Вже були.
Прийшли, написав заяву.
В мене ви не було.
Чоловік вас не було.
Мене не було. Це погано, що я...
Ми оставили номер телефона, оставили з документів копії. У 201 кабінеті, так?
Так.
201 кабінеті. Ви мали, сказали, що вам передадуть, що ви мали приїхати до нас в Меджибіжську селищну раду.
Тобто землі в межах населення.
Вже пройшло півтора тижня, ніхто не приїжджає, ніхто не дзвонить.
Я, дивіться, хлопці, щоб ви не сказали, що я не такий, що як не такий, Володимир Григорович, по цьому питанню, скільки раз ми вам обговорили це питання, то чесно скажіть.
Разів 5 це точно, що ми зустрічалися. І вже зустрічалися і з представниками.
Я вже дійшов, чесно, хлопці, я приїхав до вас в Меджибіж перший раз, коли мені Волосівці показали.
Там немає.
Другий раз приїхав вже з пропозиціями, що хочуть, і все, ваш голова категорично ні на що не згоден. Я тільки хочу цю землю і все, і більше нічого. І почав звинувачувати типа, мене, що я в чомусь замішаний, що я щось... Я сказав,
Тому що він прав, тому що він видав документи на ту землю, а ви собі підсовуєте землю, чого ж звідки йде? Він документи подав, всі документи є.
Шановні, зрозумійте ви одне, давайте є...
Тобто голова селищної ради.
Ребята, цифри і документи – це дуже серйозна штука, і вони показують.
Я знаю, в чому цифри.
Ні.
Богдан,
ну чекайте, ребята, ми беремо наказ, коли дали дозвіл на розробку людям, і коли написали ви Заяви. От ми звіряємо і дивимося, коли дати будуть.
Можна слово одне, пожалуйста?
Будь ласка.
Давайте от на якийсь один день такий от ми зберемося, допустим, скажімо.
Да, і голова селищної, хочете, ми приїдемо з головою селищної ради сюди.
Почекай, Богдан, Богдан, ну дай же ж докажу.
Та я готовий туди прийти. Аби результат був.
Богдан, дайте слово докажу. Давайте зберемося на один день такий, що от ми зможемо зібратися, і ви у вас так само, що зібратися, і ми от приїдемо в один день такий самий, так само заїдемо на те поле, от ви нам покажете ту саму ділянку, яку от виділила Хмельницька область нам на поля, там, на позасів, на дерева, там,
Не вопрос, скажіть коли.
Ми зможемо завтра на 10 годину,
на що?
Да, я можу.
наприклад.
Я відложу все і поїду.
Давайте так, завтра 10 годин
Давайте завтра відложимо і зберемося от.
Давай.
в сільській раді Меджибожа зустріч.
Да. Давайте.
Тільки ми повинні для себе одне, що нам нужен результат, а не спори і так далі.
Ні, спорів ніхто не буде, ніхто вам не дає спорів.
Нам треба вирішити питання. От і все.
Ми даємо вам чесне слово. Українське чесне слово даємо.
Щоб розібратися і знайти шлях,
Правильно, да.
Якщо при можливості, ребята, при можливості я попрошу запросити ту сторону, яка орендує землю,
Правильно. Я з вами согласен, чесно кажу.
Щоб теж приїхала.
щоб теж була, розумієте?
Да.
Чи ви зараз поїдете до голови сільської ради
Бо відповідати за чужі дії чи не
Дії, слова,
Кириченка?
бездіяння я не зможу, ребята, пойміть мене.
це теж, да, я вас так само розумію. Так само.
Аби це